Все, що існує лише у легендах і дитячих казках. Тигри, що говорять, космольоти і магічні мечі, що роблять людину могутньою, наче Бог. У моєму світі все це реальне. Чому ти заслала мене?
Щоб ти був у безпеці. Так ти потрапив туди, де тебе ні за що не знайшли б. На землю.
Ця одержимість мечами та різною дичиною не дуже доречна у відділі кадрів.
Знаю, це божевілля, але цей меч приведе мене додому.
Сер, так не можна.
Не хвилюйтесь, а це мій меч.
Зараз буде дещо дивне.
Що мені робити далі?
Візьми меч. Стань захисником.
Я маю силу!